Привіт! Відразу швидка розпаковка. На моєму каналі вже був огляд на подібний засіб. Цей засіб призначений для холодного вороніння саме загартованих сталей та сталей з вмістом хрому до п'яти-шести відсотків. Для гартованих вуглецевих сталей, швидкорізів, рапідів, ресорна сталь, штамповані інструментальні сталі, з яких виробляють ударні або ріжучі інструменти, як правило, погано піддаються чорнінню. Те саме стосується і зварювальних швів, які можуть загартуватися при зварюванні сталей та чавуну. Виробник обіцяє, що засіб для холодного вороніння Hard Steel Blackener дає чорний або чорно-синій колір. Зараз ми це перевіримо. Так як в майбутньому я хочу знімати відео про виготовлення ножів, підтримуйте коментарем та лайком. У мене є ось така заготовка, це стара циркулярна пила. Якщо ми з Google правильно зрозуміли один одного, це сталь дев'ять ха еф. За інструкцією я зачистив та знежирив заготовку, і зараз ми порівняємо ефект з засобом, на який я вже робив раніше огляд. Одягаємо рукавиці. Обидва засоби наносимо на сорок секунд одним слоєм, промиваємо під водою, висушуємо, поліруємо сталевою ватою та порівнюємо результат. Тепер можемо подивитися на результат. Двома засобами ми пройшлися одним слоєм, промили під водою, висушили, відполірували сталевою ватою і промаслили. Що можна сказати? Видно, що в нового засобу більш насичений чорний колір, в засобу, який я назвав аналог Super Blue, колір більш м'який, але він також подіяв. Можна пройтися ще одним разом, результат також буде гарний. В цілому я задоволений ефектом. Ви можете в описі знайти посилання на цей засіб і замовити його. Дякую, що переглянули це відео. До нових зустрічей, ставте лайки, коментарі, підписки, підтримуйте український контент. Всім гарного дня!